Team, good morning. How are you? I'm wonderful, and you? Сьогодні з вами продовжуємо читати. Минулий раз ми вивчали з вами деяких тварин Animals from Zoo, зоопарку, диких тварин, wild animals, і деякі частини тіла. Сьогодні ми цю тему продовжимо і трошки поглибимо. Окей. Переходимо до нашого підручничка. А краще ось почнемо із такого <clears throat> завдання, де одразу ж всіх тварин і повторимо. Ті, у кого є зошит, вам легше можна це все одразу поєднати. Отже, хто у нас тут є? Собі читаєте, так і поєднуєте. A zebra, an elephant, a giraffe, a monkey, a lion, a crocodile, a hippo, a snake. Отже, ці слова у вас повинні бути записані в ваших словничках, так? Також ми вивчали частинки тіла. Ми вивчили з вами leg. Також там, де у нас giraffe, там було сказано, що I have got a long neck. Довга шия, neck. Треба записати це слово правильно. Це тіло. Тіло англійською body. Ось у нас є підходящі букви. Body. Nose – ніс. Tail – хвостик. Ear – вухо. Окей. Ті, у кого є зошит, працюйте далі. Ось ця 53 сторіночка, тут треба нас ще заповнити слова, пропущені літерки і намалювати, хто це у нас за описом. А ми переходимо у підручник і будемо читати такі буквосполуки. Ми вже з вами вивчили, що TH може читатися як з. Наприклад, в таких словах, як they, this, those, та в основному всіх вказівних, таких як this, that, those.
Або, наприклад, в слові they – вони, або у артиклі the, який ніяк не перекладається. А також ця ж сама буквосполука TH може читатися як Th. Це як літера С, так? Але більш така шепелява. Ми її вимовляємо так, ніби у нас ошпарений язик. С, С. Для цього язичок треба просунути між зубів, трошки так його висунути, і подути, ніби як дуєте, да? При цьому намагатися вимовити літеру С. С, С, С. Коли ви просто вимовляєте літеру С, у вас язик за зубами, а тут він між зубами. С. Отже, як читається це в словах? Наприклад, в mouth. Mouth – це у нас рот. Mouth, tooth – зуб. Так, зуб, один зуб – це tooth. І цифра 3 читається three. Three. Також з цим звуком С. Коли ми комусь дякуємо, правильно казати thanks або thank you. Не thank you, а thank you. Це ми вже з вами наші знання трошки шліфуємо. Те, що ви вже знаєте, ми його більш глибоко починаємо вивчати. Далі. Thanks, tooth, three, mouth. Ось так має звучати цей звук С. Тренуйтеся, можете прямо перед дзеркалом дивитися на свій язичок, щоб він був між зубами, і пробуйте це вимовляти. Звук має бути такий, ніби ви обпекли язик. Так, це у нас був звук С. Тепер дивимося, ми вже з вами бачили, як дві букви О разом стоять, як буква О з різними іншими голосними. Ще в нас були, це у нас тільки друге подвоєння буде, так? Коли дві голосні літери підряд стоять, в англійській мові таке можливо, у них змінюється їхнє читання. Дві літери І будуть читатися як одна довга І. Тобто не просто tree, а tree. Далі 3, да? Ось цифра 3. Вона буде читатися three. Three geese. Три гуски. Three geese. Nine teeth. Big feet. Green tree.
Дві літери І читаємо як І довго. І дивимось тепер, іще у нас така цікава штучка є із подвоєнням О і подвоєнням І. Іноді, коли слово має таку О, воно в множині перетворюється на таке ж слово з літерами І. Це є такі декілька слів, наприклад, зуб. Один зуб – це tooth, а вже багато зубів – це вже teeth. Тобто tooth – один, teeth – декілька. Foot – одна нога, feet – ноги. Окей. І трошки читання. Да? Ще ось goose, наприклад, також один a goose, а багато geese. Так, давайте ж прочитаємо, про що у нас тут йдеться в цьому тексті. Прочитаю вам як приклад, а ваше завдання буде прочитати самостійно, також записати на аудіо, як завжди ми робимо. I can see a goose. It is gray. It has got a long neck. It has got two legs. Я можу бачити гусака. Він сірий, він має довгу шию, він має дві ноги. These are geese. They are black. They have got long necks. They can run and swim. They can fly too. Це гуси, вони чорні. Вони мають довгі шиї, вони можуть бігати і плавати, вони можуть літати також. Так, прошу, щоб ви прочитали це. І сьогодні ми вивчимо ще багатенько нових слів частин тіла. Звідси ми вже знаємо. Звідси ми вже знаємо. Пам'ятаєте, ми в минулому році з вами вчили таку пісню про head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Звідти ми вже багато слів знаємо. Наприклад, head, коли ми торкались голови, head, shoulders, у нас тут були плечі, knees, коліна і toes, пальчики на ногах. Це ми вже чотири слова з вами знаємо.
Також там були ears and eyes and ears and mouth and nose. Ага, and ears and eyes and mouth and nose. Коли ми торкались до обличчя, до очей, вух, рота, носа. От ми це зараз повторимо і нові слова теж туди додамо. Незнайомі всі слова записуємо в словник з перекладом і читанням. Отже, head – голова, nose – ніс, mouth – рот, eyes – очі, body – ви вже знаєте слово body – тіло, legs – теж знаєте ноги, tail – хвостик, neck – шия, ears – вуха. Отже, звідси вам нових слів майже немає, але хто не пам'ятає з минулого уроку або з минулого семестру, то вам треба буде записати ears, eyes, mouth. Так, і ще трохи. Тепер дивимось на дівчинку. Да? Теж head. Далі рука, arm. Як легко запам'ятати слово arm, хлопчикам особливо. Я думаю, хлопці знають, що таке армреслінг. Так от там ми намагаємось противника переважити рукою, да? Arm. Так, є arm. Legs. Вам уже відоме слово. Feet. Feet – це у нас ступні. Тобто не вся нога, ось leg, а саме ступні. Feet. Toes – пальчики на ногах. Body – тіло. Neck – шия. Hand. Hand – це рука як долоня, да? Тобто рука з пальцями – це hand, а arm – це ось вся інша частинка до плеча. Так, hand – рука. І fingers – пальчики на руках. Тобто в англійській мові fingers – пальці на руках, і toes – пальці на ногах – це два різні слова. Добренько. Отже, пам-пам-пам. Ці слова дуже прошу вас записати і вивчити.
Ось ця руханка, яку ми вже з вами робили минулого року. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Згадуєте? Ось можна поповторювати собі, згадати, як це і як ми це робили. Так, і тепер важливе завдання нам трошки на повторення цього всього. Якщо ви вже трохи запам'ятали частини тіла, то буде легше. Якщо ні, то давайте підглядати. Підкреслюєте собі легесенько олівчиком тут в підручнику, так, щоб можна було його потім стерти. Або переписуєте в зошиті правильне речення, правильний варіант. Нам треба обрати одне слово із двох запропонованих. I've got. У мене є. I've got one head, hand. У мене одна. І обираємо head чи hand. Так, тобто тут у нас всюди цифри, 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 да? Big або small, великі чи маленькі, long або short, довгі чи короткі. І ось це важливе слово в шостому no, тобто ніякої. I have got no tail nose. В мене немає, чого немає. Супер. Окей. І вже це читання давайте з вами залишимо на наступний раз, бо занадто багато всього. Вчимо слова по тілу. Ось ці всі слова треба вивчити. Так, на цьому все на сьогодні. Побачимося з вами на такому ж самому уроці в понеділок. Дуже попрошу вас записати, як ви вимовляєте ці всі слова по тілу. Прямо от читайте у себе словничка з перекладом. Наприклад, в мене там записано Починаючи з тварин, закінчуючи тілом. Giraffe – жираф, crocodile – крокодил, elephant – слон. Запишіть, будь ласка, на аудіо. Я хочу почути, як ви читаєте ці слова, щоб ви не завчали їх неправильно. Окей? Все, на цьому все. Всім goodbye. Have a nice weekend. Чудових вам вихідних. Have a nice weekend. Goodbye.